Державне свято закріплене в основному законі України. Ніч з 27 на 28 червня 1996 року увійшла в історію як конституційна і ознаменувалася початком становлення і розвитку нової демократичної незалежної країни. 27 років тому безперервна 23-годинна робота парламентарів завершилася ухвалою основного закону держави Конституцією України.
Сьогодні для нашої держави знаковий день. 27 років тому, 28 червня 1996 року, Верховна Рада прийняла основний закон нашого життя – Конституцію України. Саме цей документ закріпив прагнення кожного українця жити у вільній, незалежній, самостійній, суверенній державі Україна. Конституція визначає, що для держави найголовніше – це людина, її життя, її здоров'я, її честь і гідність. А наш обов'язок – поважати, любити Конституцію, дотримуватися цих законів.
З нагоди Дня Конституції керівництво міста, посадовці, громада вшановували тих, хто віками відвоював право України бути вільною, хто пропагував українське слово, українську культуру, хто гартував український народ. У святковий день генію нашого народу Кобзареві квіти. Сьогодні слова великого поета звучать пророче: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». Цього дня Прилуцька громада віддала шану героям сьогодення, які відстоювали і відстоюють суверенітет української землі, право на свободу, життя у вільній Україні. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять Небесної Сотні воїнів АТО, захисників, які кладуть душу і тіло на алтар незалежності. Україна вільна, суверенна, правова була, є і буде.
У цей день, день національного свята, всім українцям, всім прилучанам, всім жителям Прилуцького району миру бажаємо, добра бажаємо, любові, любові до рідної землі, любові до своєї батьківщини, до своєї країни, любові до ближнього. У цей день хочеться особливі слова вдячності сказати нашим Збройним силам України, з любов'ю в серці подякувати всім захисникам, молитися Богу, щоб якомога швидше закінчилася війна, щоб усі захисники повернулися до рідної домівки і щоб на кінець над нашою країною запанував мир. Тому ще раз і ще раз миру, добра, віри, любові і благополуччя.